Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, рада вас бачити, рада вітати уже у новому 2025 році на нашій YouTube-платформі.
Дякую вам теж вітання навзаєм, щоб все було у нас добре, перемоги та миру. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Я зазначу для наших постійних глядачів час та дату запису цього стріму: 9 ранку за київським часом, 5 січня, неділя. І традиційно, перш ніж ми почнемо нашу розмову, закликаю наших глядачів бути активними у коментарях, поширювати це відео, не забувати підписуватися на телеграм-канал Сергія Братчука «Братчук» та на нашу YouTube-платформу. Пане Сергію, традиційно почнемо із ситуації на фронті, але хочу почати з публікації Більд. 4 січня активно в телеграм-каналах шерили ось цю інформацію. Аналітик військовий Юліан Рьопке написав про те, що вже у найближчі тижні бої можуть вперше початися у Дніпропетровській області. Ну, там знову ця аргументація про 7 кілометрів, які залишаються до Дніпропетровської області. Зрештою, це ми з вами обговорювали іще минулого року, але до цього всього зараз лунають заяви від наших командирів. От, зокрема, так само учора ширилися телеграм-каналами вирізки з інтерв'ю екс-комбрига 53-ї бригади, який говорить про те, що вже зараз Дніпро, Херсон та Запоріжжя потрібно готувати до оборони. В нього, звичайно ж, не такі прогнози, як у Рьопке, про найближчі тижні, але тим не менше на перспективу він говорить про те, що потрібно зараз вже подбати про захист. Тож, яка ситуація складається зараз, особливо в розрізі того, що, ну, безумовно, для росіян так само має значення день інаугурації Трампа і ця дата. Що вони будуть, де вони будуть на фронті поспішати, і чи той напрямок, про який пише Рьопке, справді небезпечний зараз?
Ну, сьогодні вся лінія бойового зіткнення, вона є активною. Сьогодні всі напрямки є небезпечними, тому що ворог намагається цю активність реалізувати в якісь там тактичні просування, покращення тактичного, відповідно, положення. І я, звичайно, так само, як і ви, моніторив і бачу цю ситуацію, як українські, перш за все, медіа підхопили знову Більд, знову Рьопке, який не виходить з кабінету і користується джерелами інформації, які є відкритими, тобто немає там інсайдів. І знову таки, не дивлячись на гучні заголовки, ми розуміємо, що це припущення, а у Рьопке ці припущення дуже часто вони не співпадають з правдою. Але зараз не про Більд, не про Рьопке. Ми знаємо самі і даємо оцінку і цьому виданню, і цьому автору. Але дивує те, що наші телеграм-канали понесли цю інформацію, не лише телеграм-канали, зокрема українські медіа, понесли цю інформацію як вже звершений, доконаний факт, що ледве не вчора російські окупанти почали вже штурмувати або йти в наступ на Дніпропетровщину. І ще раз кажу, лінія бойового зіткнення, починаючи від Курського фронту і закінчуючи тут на півдні, звичайно, всі напрямки є важливими. І ворог скрізь хотів би посунутися. І абсолютно вірно ви підмітили, що ті самі 7 кілометрів, нещодавно там їх було 9, і, власне, протягом і минулого року в тому числі. Так от хочу сказати, що усі наші міста, я давно про це кажу, які є в умовному тилу в тому числі, мають будувати елементи безпеки, тобто і фортифікацію в будь-якому разі, і ті загородження, які точно зайвими не будуть. Це не від того, що ворог завтра буде там наступати, а від того, що нам треба бути готовими до тих ризиків і викликів, які на сьогодні є. А вони дійсно сьогодні є. І чомусь дивно, з іншого боку, не дивуюся, коли очільник Харківської військової адміністрації регіональної сказав про те, що треба готувати до кругової оборони Ізюм і Балаклію. Це знову-таки сприймалося як, ну все, нас атакують, треба, умовно там здаватися або тікати. Мова йде про те, що вибудовується ця система безпеки, і мало давно вибудовуватися, і те, що треба готуватися, я, власне, про це і сказав. Тоді виникає питання, чому в грудні, якщо не помиляюсь, десь 10 грудня минулого року очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації заявив теж про те, що регіон готується до оборони, тому що є ризики, є виклики відповідні, і все буде відповідати ситуація в регіоні, вже залежить від того, як буде складатися ситуація на фронті. Тому готуватися треба. Військові не просто це бачать, військові контролюють і зведення цих фортифікаційних споруд, і є фортифікація, яку будують інженерні війська, наші інженерні війська, військові, без долучення, в тому числі, наприклад, цивільних до цих процесів, тому що, знову-таки, давайте ми ще для того, щоб втамувати чиюсь інформаційну справу якогось блогера або якогось медіа, покажемо план нашої оборони, який стане привселюдно відомий і ворогу. Звичайно, багато процесів, які відбуваються, вони є неочевидними, і для побудови фортифікації це є абсолютно вірне. Тому тут, звичайно, треба контроль з боку Збройних сил, сил оборони, звичайно, треба щоб та фортифікація, яка будується, вона відповідала реаліям сучасного бою. І я взагалі прихильник того, що не соромно, знаєте, і подивитися, що вміють росіяни, а вони в інженерному плані є одним із найкращих у світі, якщо ми говоримо про мілітарну складову. Я особисто нічого поганого в цьому не бачу. Давайте зробимо не гірше, давайте зробимо краще. І це буде запорукою того, що ми наступного року, на початку 26-го, бачите, як забіг далеко, будемо говорити про те, що нам тоді вдалося, тобто в 25-му, зберегти наші міста, зберегти наші регіони і не допустити ворога для того, щоб він далі просувався.
Мапа Deep State сьогодні вранці показує, що ворог просунувся у Кураховому, Торецьку, Шевченку, біля Дальнього, Воздвиженки та Баранівки. В цілому, от як ви прокоментуєте обстановку на цьому напрямку?
Ситуація є критичною і нового нічого я зараз, можливо, і не скажу, тому що, ну, всім відомо і мапу видно, де ворог просувається. Що стосується Курахова, то дійсно житлова забудова міста, вона фактично вже вся під ворогом. Але з іншого боку, місто Курахово, населений пункт Курахово – це не лише житлова забудова. Ми говоримо в тому числі і про так звану промку, де не лише, до речі, ТЕС, чому всі зупиняються, що там ТЕС і все. От, є там ще кілька заводів, які сьогодні тримають наші сили оборони, мають там вигідні позиції, тому і росіяни, ви бачите, зараз обирають тактику, і вона теж відома для наших військових, обирають тактику не лише ударів по флангах, а саме обходів таких оборонних рубежів, оборонних вузлів, щоб далі просунутися, ну і, скажімо так, вийти на якесь оперативне оточення. Тому кардинальна ситуація, вона не змінилася, звичайно, поки що не стає кращою, як нам би того хотілося, але і такого швидкого, надзвичайно швидкого просування ворога, там, умовно, за кілька днів, тим більше це мало бути ще до Нового року, у росіян сьогодні не виходить. Я не кажу, що ситуація не зміниться там протягом найближчих днів, вона може змінитися. З іншого боку, ми бачимо величезні зусилля, звитягу і мужність наших підрозділів, які там обороняються і докладають багато зусиль, надзвичайних зусиль, коли буквально в сусідніх будинках ідуть бої, ну, умовно, там навіть можуть бої йти з кімнати в кімнату, то, звичайно, легкої прогулянки у росіян не відбувається. Тобто, як ми говорили, що перед Новим роком, ми сьогодні можемо теж сказати, що наше завдання на нинішньому етапі, за нинішніх умов, залишається незмінним. Це максимальне знищення росіян і максимальне збереження нашого особового складу. Тому Ситуація динамічна, може змінюватися. Сподіваюся, цю промку вдасться тримати максимально довше, в тому числі, щоб давати, скажімо так, і можливість тому, хто чомусь не добудував фортифікацію ще рік тому, наприклад, так, добудовувати її, допомагати в цьому силам оборони. Ну і сподіваємося, звичайно, на наших воїнів, які підготовлені, нові підрозділи, обов'язково, і це, мабуть, навіть на першому плані поповнення наших бойових бригад, там треба особовий склад, і все це буде максимально скориговано і виконано так, як це може бути. Але ситуація дуже динамічна.
Американські аналітики з Інституту дослідження війни в своєму свіжому звіті знову звертають увагу на втрати росіян у техніці. Кажуть, що зараз росіяни почали економити техніку на фронті через скорочення радянських запасів. І наводять дані, які, до речі, ми вже обговорювали з вами в минулому році, що у 2024 році Збройні сили України знищили або пошкодили понад 3 тисячі російських танків, майже 9 тисяч одиниць бронетехніки. І от висновок роблять американські аналітики який, що Росія у середньостроковій перспективі навряд чи зможе покрити ці витрати. А що це означає для фронту? Тобто більше будуть використовувати живої сили? Чи все ж таки шукати якісь елементи десь за кордоном, наприклад, в Китаї, в Ірані, в Північній Кореї?
Ну, власне, не думаю, що Китай буде так відкрито чимось торгувати з Російською Федерацією, тому що, звичайно, там багато дуже обмежень, і Китай не буде виступати відверто на боці Російської Федерації, хоча він це робить по таємних каналах, постачаючи ті самі дрони. Ну, власне, якщо Китай, і це визнають самі американці, допоміг зупинити ядерний колапс на планеті, саме на ділянці російсько-українського фронту, і це китайська була робота, ну ми це прекрасно розуміємо, від кого сьогодні повноцінно залежить Російська Федерація, то і, звичайно, Китай міг би давно допомогти зупинити цю агресію Російської Федерації, повернути її на місце, загнати в будку. Але поки що цього не робить, тому що є протистояння з Штатами. Це тема іншої розмови. Так от, власне, якщо ми говоримо про бойову техніку, автомобільну техніку, звичайно, я це навіть чув перед Новим роком, були зауваження, мовляв, Сили оборони України менше стали знищувати, наприклад, танків.
Що влучність впала? Ні, не впала. Навпаки, наші бойові спроможності, вони стали вищими. Ситуація в тому, що росіяни дійсно економлять свою техніку, особливо танки. Вони зараз не виводять її колонами, навіть подекуди в боях дуже рідко застосовують, дуже часто використовують, наприклад, як артилерійські системи. Тобто там умовно танк виходить, не умовно, танк виходить на позицію, відпрацьовує як гармата і повертається до пункту дислокації. На Росії дійсно залишки радянських запасів, вони знищені фактично всі. Сьогодні спроможності економічні Російської Федерації виготовляти там в якихось божевільних темпах, відновлювати танкову техніку, сьогодні такої спроможності немає. Більше того, сподівання і у нас в тому числі, коли ми говоримо про знищення ресурсності ворога, на те, що не вдасться нарощувати обсяги виробництва таких танків. Власне, тому що економіка кульгає, по-перше, а по-друге, на Росії фактично зараз немає повноцінного закритого циклу з виготовлення танків. Якщо і є якісь наближені до цього, то вони все рівно за тактико-технічними характеристиками не є тими, як заявлені. Ну, десь ми говорили, наприклад, немає там приладів нічного бачення або приладів спостереження, але ж це вже не техніка, так? Так, вона стріляє, вона їде, але тим не менше є неповноцінною. Тому це проблема. Тому сьогодні економлять. Ну, власне, подивіться на автомобільну техніку. Не від гарного життя росіяни переходять на цивільну техніку автомобільну, яку конфісковують у місцевого населення на тимчасово окупованих територіях. Не лише на тимчасово окупованих територіях. Я не знаю, чи залишився такий різновид зірка радянського автопрому, як буханка, чи є вони взагалі. Тому що, бачите, відео таких стає менше і менше. Це не про те, що наші не влучають, а про те, що цього виду транспорту просто фактично вже немає. Тому ці проблеми є, комплектуючих не вистачає. Знову я можу посипати голову попелом і сказати, якби ці санкції та були в 2014 році, то через 10 років Росія навряд би пішла і проводила бойові дії, пішла би агресію проти України. Але на сьогодні маємо те, що маємо. Тому тут мова про економію з російського боку, ну і, власне, підсилення наших бойових спроможностей для того, щоб ми могли все те, що все рівно виходить на поле бою, могли знищувати. Так що ситуація для росіян, вона ще не стала катастрофічною, на мій погляд, але дуже серйозні виклики і складнощі вже виникли.
Сьогодні вранці, 5 січня, в аеропорту міста Казань тимчасово перестали приймати та відправляти авіарейси. І, як повідомили ряд російських телеграм-каналів, що ці дії пов'язані із можливістю повітряної атаки безпілотників. Так само були повідомлення про те, що вночі, в ніч на 5 січня, у деяких містах Ростовської області, йдеться про Таганрог, Тарасівку, Міллерово, пролунали вибухи, а саме там знаходяться військові аеродроми. Про значення наслідків таких атак безпілотників, що можемо сказати? Які вони?
Ви знаєте, що стосується військових летовищ, то тут все зрозуміло і абсолютно вірно, що наші безпілотники, як кажуть, наводять там шороху, тривожать, але має бути, на мій погляд, вже наступний етап. Я не кажу, що цей поганий, що він себе вичерпав, але має бути наступний етап, і про це маємо говорити, принаймні нинішнього року. Це вже має, як кажуть, залізобетонно відбутися. Це ракетні удари по військових летовищах, зокрема, які ви назвали у Міллерова, звідки вилітає та сама тактична авіація, яка потім кошмарить і, зокрема, південні напрямки російсько-українського фронту і наші суто тилові міста або умовно тилові міста. Тому хочеться, щоб це було ну, більш ефективно. Хоча, звичайно, в будь-якому разі те, що наші безпілотники долітають і до Казані, і ми ж розуміємо, що насправді навряд чи Казанський аеропорт став метою прильоту цих бойових комарів. Звичайно, можна загальмувати роботу цивільного аеропорту. Я думаю, що там є дещо інші об'єкти, які викликають зацікавленість у нашої розвідки, у наших сил оборони і впливають, знову-таки повернемось до цього, на економіку Російської Федерації. Але таких ударів, звичайно, має бути більше, особливо там, де відстані це дозволяють. Знову-таки мова про наші ракетні проєкти, які, сподіваюся, цього року вони будуть розвинені, і вже мова буде йти і про якість, і про кількість, а не лише там про вдало проведені дослідження. Звичайно, це дуже важка робота, але в нас теж часу не дуже багато, щоб розхитуватися. Тому такі удари у будь-якому разі, вони відчутні для ворога, вони виснажують систему протиповітряної оборони російської, і все-таки завдаються удари, які, ну, мають наслідки для росіян. Якщо це там Усть-Луг, наприклад, я перенесусь з Ростовщини туди на північні терени Російської Федерації, то ви бачите, що там, швидше за все, влучання в якесь обладнання, портову інфраструктуру, наприклад, або враховуючи, що там дуже багато газу проходить через ті і сховища, і розподільчі системи, можливо, розподільчий якийсь вузол, удар.
Тобто ми не можемо собі дозволити, як росіяни, просто кидати каби сьогодні, хоча дуже хочеться, що вони все-таки долетять колись українські каби, або не лише українські, до російських територій, то ми маємо влучати якраз в інфраструктурні об'єкти. Впевнений, що якраз оце і є справжньою метою, ціллю для наших безпілотників і для тих наших повітряних цілей, які летять до Російської Федерації. Треба нарощувати обсяги. Я розумію, що легко сказати, але тим не менше. Бо бачите, що росіяни, наприклад, на шахедні атаки вони перейшли цілодобово. У нас лише завчора, наприклад, так, скільки повітряні сили? 3 рази вранці, в обід і ввечері повідомляли про знищені російські повітряні цілі. Оце має бути так з нашого боку на Російській Федерації. Це буде виснажувати, як я вже сказав, системи ППО і завдавати економічної і військової шкоди Російській Федерації.
Якщо ми говоримо про обстріли, тут, власне, ось була статистика за перші 3 дні Нового року, обстріли з боку РФ, так ворог лише за перші 3 дні застосував більше 300 ударних дронів і близько 20 ракет по території України. Це лише перші 3 дні. У мене до вас питання, пане Сергію. Тривоги ми чуємо щодня, під атакою наші мирні міста щодня. Є така думка, що це все наростатиме і, власне, зберігатиме ось таку динаміку до 20 січня. От у нас уже починає знову фігурувати дата 20 січня, а потім це все може піти на спад. Чи варто прив'язуватися до цього? Чи ворог все ж таки наростив виробництво дронів, ракет, і тепер це вже та реальність, з якою будемо жити у 25-му році?
Я точно не хотів би, і ми це не зробимо, щоб зараз ми з вами перетворились на відомого персонажа, який щось знає, анонсує, а потім зустріч не відбулася. Звичайно, ми теж прив'язуємося до 20 січня, але це не означає, що після 20 січня все зупиниться, тому що от зупиниться. Хоча хочу нагадати, і оце не прогноз, а побачите, що так і буде, я сам на це дуже сподіваюся, усі війни, вони, як правило, закінчуються так само раптово, як і починаються. І це, власне, свідчить історія. Я думаю, що і в нашій ситуації буде так само. Інша справа, на яких умовах і яким чином. Але це вже інша тема. Так от, власне, звичайно, 20 січня. Не припиняться бойові дії, і нам не можна говорити, тут я погоджуюсь з командиром 3-ї штурмової бригади, паном Білецьким, який каже про те, що ці розмови взагалі вони шкідливі для нашого суспільства, яке є емоційним, яке, звісно, втомилося, в тому числі від війни, і оці сподівання невиправдані, вони розхолоджують людей. Отож, 20 січня так. А далі будуть обговорення планів, як зупинити російську агресію остаточно, Крім одного плану, звичайно, це нашої повної перемоги, але для цього теж треба мати і відповідні плани і допомоги Україні, і там інших видів форматів підтримки. То, звичайно, ворог сьогодні намагається максимально впливати на емоційний стан українців. Недаремно паралельно йдуть якісь соціологічні опитування, вкидання про те, що українців, які готові боротися, стає менше. Я бачаю в цьому не випадковість. І ворог бачить, навіть якщо там десь співпадає з реальними показниками, на сьогодні це шкідливо, бо ворог це бачить, і ворог буде емоційно на це давити. Як емоційно на це тиснути? Звичайно, фізичними методами, перш за все. Кидання вкидання, це зрозуміло. Тому, подивіться, дуже багато, і це ж не новина, серед цих шахедів, так званих оманок, які кількісно показують зростання шахедних там атак, насправді є пустими, але як цілі фіксуються ППО і відтягують на себе увагу ППО. Щодо ракет, тут головне управління розвідки доповідає суспільству чітко, що в Росії є виробництво, вона виробляє відповідну кількість ракет різної номенклатури, і ті запаси, які є, вони не вичерпались, на жаль. Хоча дуже багато всього Росія нам вже закинула. Але знову-таки це питання про наші можливості ППО, які стали, ну, просто, я не скажу ідеальними, але набагато міцнішими, але ще треба дуже багато роботи. І ми зараз з вами говоримо напередодні фактично чергового Рамштайну. І я думаю, що там якраз питання ППО знову буде ключовим. Так от, власне, тому ворог і хоче демонструвати в тому числі, що в нього є ці потужності для того, щоб нарощувати зусилля по шахедах. Я ж не даремно згадую про те, що у нас шахеди тепер, бачите, і не лише шахеди літають цілодобово по державі. Раніше це була ніч, а тепер протягом доби. Не так багато, але тим не менше вони є. Звичайно, і ворог нарощує свої спроможності виробничі. І тут уже і питання про Казань. Чи в Казань летіли наші безпілотники? Я, як і ви, знаю, де вони мають летіти в Татарстані і знищити це виробництво.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову і за те, що, як завжди, час та можливість з нашою глядацькою аудиторією своїми думками поділитися.
Дякую вам.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
Завжди раді бачити на нашій платформі.
Всього найкраще.